10 січня класна робота. Обернені тригонометричні функції. На попередньому уроці, там теж була тривога, у вас був конспект, де ви мали записати, <clears throat> що ж таке обернені тригонометричні функції, які ми обернені тригонометричні функції знаємо, і як для них знаходити значення, де для них брати значення. Отже, обернена тригонометрична функція – це так само, як ми шукали обернені, ну, коли 2 підносимо до третього степеня, да, степенева функція, то нам треба зробити і обернену дію, взяти корінь третього степеня з 8, щоб знайти двійку. Оце обернені функції. Точно такі самі обернені функції аналогічні підібрали і для синусів, косинусів, тангенсів. І так, давайте назвемо функцію обернену до синуса. Так, скаже Кузява функцію обернену до синуса. А у Кузяви навіть звук не підключений. Чудово. Нам скаже Ігор Мережка. Ігор з нами? З нами, так.
Так, я з вами. Я просто трішки з конспекта, я так розумію, це y дорівнює арксинус x чи як?
Так, правильно, це y дорівнює арксинус x. А що воно саме таке, зараз ми ще раз проговоримо. В правилі написано, прочитай, будь ласка, Ігор, прямо з конспекта. Арксинусом числа а.
Арксинусом числа а, де а...
Модуль а менше або дорівнює одиниці, називають.
Ага, завжди зараз. Так, називають такий кут із проміжка мінус π на 2 на π на 2, синус якого дорівнює а.
Так, отже, арксинус – це завдання обернене за значенням синуса знайти кут.
Наприклад, якщо нас попросять арксинус однієї другої, ми маємо подивитись в таблицю, задати собі питання, синус якого кута дорівнює 1 друга? Якого кута? 30 градусів, тобто π на 6. Але ж, пам'ятаєте, на кружочку однакове значення буде у кута 30 градусів. Якщо я пройду повний оберт, тут буде вже 360 плюс 30 – 90 градусів і так далі. І виникає питання, мені сюди писати тільки 30 чи оту всю купу кутів нескінченну? Так ось того в правилі і написали, що кут із проміжка мінус пі на 2, пі на 2. Оце дуже важливо, що ми беремо кут із проміжка мінус 90, 90, мінус пі на 2, пі на 2. Отже, нам важливо ось що. Запишіть зараз, будь ласка. Так, хто тут у нас ще підключається? А ні, ніхто. Добре.
А можна питання?
Да-да-да-да.
Ну, тобто, у нас всі ж кути якби до 90 в трикутнику, тому виходить, що 90 це, ну, є крайнє значення, а мінус 90 то для, ну, щоб від'ємні просто були, так?
Да, але ж це тільки для синуса, для косинуса там буде інший, для арккосинуса буде інший проміжок.
Ні, ну да, я ж для синуса маю на увазі.
По знакам значень синуса, ось отак, плюс, плюс, мінус, мінус. І ми захватуємо і плюс, і мінус, щоб один раз взяти і плюс, і мінус. У косинуса знаки стоять отак, і ми там теж будемо захватувати, щоб взяти один раз плюс, один раз мінус. Тобто, щоб ми пройшли і додатні, і від'ємні значення, і тільки по одному разу, щоб не було ніякої плутанини, яке саме значення виписувати. Тобто для однозначності ми це робимо, беремо певний проміжок, щоб не мучитись, який саме кут туди писати.
Добре.
Добре. Так, ось що ми з вами запишемо. Y дорівнює арксинус х. У нас y належить, хоч це і було у вас в конспекті ще раз, y належить від π на 2 до π на 2. Х при цьому може бути тільки від мінус 1 до 1. Ще раз собі на це наголошуємо.
Ми ж оце записуємо.
Оце, да, в рамочку взяли.
Так, давайте тепер поговоримо про арккосинус. З арккосинусом та сама історія. Якщо у нас, так, зайве прибираю. Якщо у нас y дорівнює арккосинусу х, у нас y тільки тепер належить не від мінус π на 2 до π на 2, а від 0 до π, як я на малюнку показувала, х від мінус 1 до 1. І якщо нас просять знайти арккосинус однієї другої, то ми теж дивимось в табличку, косинус якого кута дорівнює одній другій. Дивимось в табличку, це кут 60 градусів.
30. А,
Ні, косинус 60 градусів.
да, я переплутав.
Угу, то це виходить пі на скільки? Пі на 3. Щось ви вирішили промовчати в цьому випадку. Пі на 3. Так, записали. Для тангенса це трошки простіше, але принцип той самий. Y дорівнює арктангенс х. У нас y від мінус π на 2 до π на 2 не включно, бо тангенс мінус π на 2 і π на 2 не існує, а х довільне, бо сама функція тангенса не обмежена. І y дорівнює арккотангенс х. Y належить від 0 до π, х теж належить r.
Так, ну давайте ще трошки пройдемось по прикладах. Арктангенс кореня з 3 на 3. Він буде дорівнювати чому? Дивимось в таблицю, шукаємо.
Здається, 45? Ні.
Ні, не 45.
45.
Табличка ж у вас є в підручнику.
А, та я так по пам'яті просто.
Тангенс якого куту?
30?
30, тобто це π на 6. Арк, давайте візьмемо арксинус кореня з 2 на 2. От якщо ви відкриєте таблицю навіть в вашому підручнику, там буде два значення на корінь з 2 на 2 для синуса. Там і π на 4, і 3 π на 4. От для таких випадків, коли у вас в таблиці два значення, ви вагаєтесь, що писати, от для цього і записані проміжки. 3 π на 4 в цей проміжок не влазить, тому 3 π на 4 писати не можна, тільки π на 4. Різниця виходить у нас між синусом і арксинусом, косинусом і арккосинусом і так далі, в тому, що синус має нескінченну кількість значень, да, функція нескінченно бігає по осі іксів, а арксинус тільки з обмеженого проміжка вибирає відповіді. Не всю таблицю нескінченно по кругу прокручує, а тільки з обмеженого проміжка. Так і арккосинус, і арктангенс, і арккотангенс. Арккотангенс, давайте подивимось, одиниці. Знайдіть катангенс, якого кута дорівнює одиничці.
Пі на 4.
Пі на 4. І записали пі на 4. Арккосинус кореня з 3 на 2. Косинус якого кута дорівнює корінь із 3 на 2?
Пі на 6.
Пі на 6, 30 градусів. Так, є. Тобто нічого складного, дивимось в таблицю і обираємо це значення. Ми ще маємо знати декілька правил для арксинуса і арккосинуса. Так само, як у нас було, так, переходжу на нову сторінку, як у нас було, що корінь із 2 в квадраті.
Можна, будь ласка, там. Ні.
Давай
О, дякую.
Ну, трішки, да, не дописали.
швиденько зроби скріншот. Давайте швиденько.
Все, дякую.
Так. Так само, як корінь із 2 в квадраті, це буде просто 2, да? Піднесли в квадрат, взяли корінь, взаємно обернена дія. Так само, як корінь із а в квадраті, ми не могли поставити просто а, бо ми не знаємо, воно додатнє чи від'ємне, ми ставили модуль. За таким же принципом тригонометричні функції, звичайні і обернені, теж одна одну, можна сказати, нейтралізують, але з певними обмеженнями. Синус від арксинуса х дорівнює х, але х має бути від мінус 1 до 1. Записали, взяли в рамочку. І навпаки, арксинус від синуса х дорівнює х, коли х належить від π на 2 до π на 2. Що мається на увазі? Давайте подивимось приклад. <clears throat> Мається на увазі. Ну, по-перше, мені можуть завдати завдання арксинус від синуса π на 6. І я можу зараз не користуватись цим правилом. Я знаю, що π на 6, синус π на 6 – це яке значення із таблички?
30.
Ну, π на 6 – це 30, а синус його буде одна
Одна друга.
Одна друга.
друга. Значить, я можу замість цього написати арксинус однієї другої. А арксинус однієї другої, дивлюсь в табличку навпаки, синус якого кута дорівнює 1 друга? 30 градусів π на 6. Я можу отак добратись до відповіді. А я можу не дивитись двічі в таблицю, взагалі не дивитись в таблицю, подивитись, що в мене арксинус від синуса, сказати, оцей рядок мені підходить, це буде дорівнювати просто оцьому значенню, тобто π на 6. Тільки треба подивитись, ця штучка має поміщатись в проміжок від мінус π на 2 до π на 2. Вона туди поміщається? Вона туди поміщається. Значить, все підходить. Так само, якщо мені зададуть арксинус від синуса Ну, давайте щось візьму взагалі таке ліве. Від синуса двійки. Начебто я мала б написати 2. Але це неправда. Так писати не можна, бо двійка не поміщається в проміжок від мінус пі на 2 до пі на 2. Пі на 2 – це, ну, десь 3 других, да, приблизно, півтора. Якщо пі брати за 3,14 радіан. Десь півтора, двійка туди не вмістилась. Тут правило не працює. А якщо я візьму арксинус від синуса одиниці, то це буде одиниця, бо одиниця попадає в цей проміжок. Відповідно, арксинус від синуса пі на 12 буде дорівнювати пі на 12, бо пі на 12 попадає в цей проміжок. І так далі. До речі, <clears throat> оцей вираз ми зможемо все-таки обчислити. Там буде дорівнювати не двійці, але навчимось ми цьому трошки пізніше, коли розберемось зі звичайними. Так, ну і відповідно, як і з синусом і арксинусом це можна зробити, аналогічні правила є для косинуса, тангенса і котангенса. Запишемо їх. Косинус від арккосинуса х дорівнює х, коли х належить від мінус 1 до 1. І арккосинус від косинуса дорівнює х, коли х від 0 до π. Ось так. Для тангенса тангенс нічим у нас не обмежений. І для арктангенса х має належати від мінус π на 2 до π на 2 не включно. І для катангенса ось таким чином.
Отже, з арккосинусом те саме майже, що і з арксинусом. Якщо вам написали арксинус, ой, арксинус, арккосинус, перепрошую, арккосинус від косинуса 1/3, ви дивитесь, 1/3 попадає в цей проміжок, значить, можна сміливо писати, що це належить 1/3. 1/3 попадає в цей проміжок. Якщо вам написали арккосинус від косинуса 5, наприклад, п'ятірка не попадає від 0 до π. Писати 5 не можна. Ну, а що можна, ми навчимося на наступному уроці, бо сьогодні вже не встигаємо. Отже, допишіть оці всі правила, запам'ятайте, вкладіть собі в голову, які проміжки до арксинуса, до арккосинуса і так далі. А на наступному уроці будемо тренуватися ще більше з таблиці, брати ці значення і розбиратися з правилами. Так, на зараз питання є?
Ні, питань немає, але можете пару хвилин зачекати, допишемо.
Да, я чекаю. Дописуйте або робіть собі скріншоти. Так, і на наступному уроці будьте готові вникати в більш складні речі. Це ж ми з вами тільки означення записали і розібрались взагалі, що воно таке і куди дивитись, коли нам пишуть ці функції в завданнях. От. Насправді дуже не лякайтесь, ми розберемося, як з цим працювати, але ми будемо брати арксинуси, арккосинуси при розв'язуванні тригонометричних рівнянь, і там особо нічого, крім того, що дивитись в таблицю і брати потрібне значення, вам нічого особливого вміти не треба буде. Тому це все не страшно. З усім ви без проблем впораєтесь.
Так, ну все, я думаю, хто хотів, дописав або зробив собі скріншот. Відпускаю вас, не запізнюйтесь на всі інші уроки, будь ласка, все виконуйте, не накопичуйте свої долги.
Да, дякую.